Вітаю, друзі! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. До вашої уваги, як розвивається мій кабачок цукіні ранньостиглого сорту під назвою Циркон. Він розсадою був вирощений у мене на лоджії. Кому це цікаво, як я робила, будь ласка, заходьте, на каналі є відео. А потім я його вже привезла на дачу і тут вдало пересадила в лунку. Коріння було гарне, там багатенько наросло коріння, це мене не хвилювало. При пересадці додала в лунку, дала я амофоски гранул, тому наступне підживлення вже буду проводити, коли буде період бутонізації, коли буду бачити, що з'являється бутон, квіточка. Тоді вже можна буде додати і калійні, і фосфорні добрива. Повернемось до конструкції. Конструкція цього парничка, вона доволі проста. Це відро без дна пластикове. Воно зарані його тут поставила, накрила пакетом і трошки, щоб пакет тримався, кирпичем придавлюю. Прогрілась тут земля, і вже в прогріту землю я висадила цю рослинку. Приїхала одного разу, знаєте, так, тут зверху, отако, зверху була дощова вода. Я зробила невеличкий отвір, і та дощова вода, вона якби полила рослинку мою. А сьогодні я навмисно відкрила його хвилин на десять-п'ятнадцять для першої закалки. Ну, надію, що все буде добре, що рослинка буде рости швидко. У нас вітер сьогодні, тому прийдеться отако трошки пакет придавити. От. Погода тепла, можна його відкритим оставляти, але рослинка ще така і не закалена, і вона ще слабенька, бачите? Листочків чотири, але якщо піде сильний дощ, може, може навіть зломити його. Тому я, звісно, буду ще прикривати. Буду чекати температури, щоб і ночі вже градусів п'ятнадцять-сімнадцять була. І оце зараз розповідаю і думаю, що таким чином, мабуть, можна вирощувати і огірки. Початок росту рослини, а потім робити вже конструкції, щоб вони ем, ліанками плелися. Кабачок то буде розлогий, розложиться тут на... Тут якраз таке вдале місто, і йому, йому буде тепло і зручно, і мені він не буде заважати. Ну і що я бажаю? Вдалого росту рослині, а я буду чекати плодів. Всім вам, всім вам бажаю вдалої весни. І птичка як гарно співає. Прощаюсь, кажу до нових зустрічей на каналі Світ моїх захоплень. Як буде розвиватись ця рослинка, може кому цікаво, буду знімати відео, як буде щось цікаве, обов'язково буду викладати. До побачення.